От ще хочу вам показати, отам три такі стовпчика. Гарно посаджена петунія і сурфінія. От, от як вона гарно посаджена в такі кашпо одне, одно, одне на одному стоїть, да? От, і воно, коли все розростеться, то буде такий якби стовпчик, водопад із таких гарних квітів, сурфіній. От вони такі невеличкі квіти, майже в два рази менше, ніж пітунія, але вони будуть радувати майже весь місяць, може ще й два місяці, таким гарним цвітінням. Такі чудові квіти. Оці фіолетові, вона, вони такі ще й ароматні. От якщо хочете вибирати собі квіти, то обов'язково візьміть фіолетову таку. Вона ще, до речі, і ароматна. І от такий гарний стовпчик у вас може радувати в саду вашому. От, от їх тут три штуки таких. Цілий водопад таких гарних квітів. Вони ще розростуться, бо їх ще посадили буквально тиждень тому, мабуть. От. Вони ще не починали, ще тут он скільки бутонів буде. І отакий гарний каскадний фонтанчик можна посадити в вашому саду.